Привіт, друзі! Сьогодні в нас огляд інверторного генератора Tesla Weld GI 2500. Розберемо його основні переваги, характеристики, ну і, звичайно, підготуємо до роботи та заведемо. Взагалі, слід сказати, що більшість людей згадує про генератор в ті моменти, коли вже відключають світло. В цей час вони різко зростають в ціні, а знайти потрібну модель майже неможливо. Саме зараз генератори Tesla Weld можна придбати за вигідною ціною, майже за собівартістю. У вас є час обрати модель, спробувати її у дії. Якщо вона не підходить по потужності, її можна обміняти. Звертайтеся до наших менеджерів, залишайте заявку на сайті, вони з вами зв'яжуться. Модельний ряд генераторів Tesla Weld дозволяє обрати модель під ваші потреби. Для виїзду на природу, кемпінгу, для будинку або навіть для бізнесу, магазину, аптеки чи майстерні. Отож, друзі, інверторний генератор Tesla Weld GI 2500 має мідну обмотку двигуна до 6 годин безперервної роботи. Надзвичайно тихий, легкий, підійде як для приватного будинку, так і для виїздів на природу, на кемпінг. Особливістю інверторних генераторів є те, що його легко завести. З цим впорається навіть жінка або дитина. Також перевагою інверторного генератора є пряма синусоїда, що дозволяє підключити до нього чутливі пристрої, такі як індуктивна плита, котел, навіть медичне обладнання. Друзі, давайте розглянемо передню панель нашого генератора. Ми бачимо тумблер ввімкнення, три положення для того, щоб завести на холодну, стабільна робота і вимкнений генератор. Далі клеми для USB, зарядка телефона, клеми для автомобільного акумулятора 12 вольт, запобіжник, тумблер ввімкнення екорежиму, розетка 220 вольт, клеми для підключення паралельно другого генератора. А також заземлення. І ми бачимо три лампочки. Перша лампочка – стабільна робота, друга лампочка горить, коли є перенавантаження для генератора, третя лампочка – низький рівень мастила. Перед першим запуском генератора, звичайно, потрібно залити бензин і мастила. Бензин заливається в бак, кришка зверху. Мастила ми заливаємо в боковий картер. Знімається кришечка, відкручується пробка, заливається мастило. Як тільки ми залили мастило і бензин, можна заводити генератор. Для цього потрібно поставити екорежим на OFF, відкрити повітряну заслонку на кришці бака. І ставимо тумблер в режим заводки на холодну, тобто чок. І можна заводити. Дивіться, друзі, завівся з першого разу, дуже тихо працює. Навіть хто працював зі звичайним генератором, не інверторним, буде дуже вражений, наскільки він тихий. Як тільки він нагрівся, переводимо заслонку на стабільну роботу, він набирає оберти і можна вже підключати обладнання. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Не втрачайте час, замовляйте вже зараз, адже генератори Tesla Weld – це тепло і світло для вашого дому.